Артем, а скажи, будь ласка, як тобі перший день конференції?
А, перший день конференції для мене пройшов як на одному подиху. Це просто титанічний об'єм інформації, який я поглинув. А, це, це було супер круто, мені дуже сподобалося.
Круто, який такий інсайт от ти пам'ятаєш, що прямо зараз міг сказати, що ти отримав такий інсайт?
А, ну, звичайно, на емоційному рівні на мене дуже вплинула Людмила Калабуха.
Угу.
А, я в захваті просто від її виступу. Вона була така емоційна, що її енергія передавалася просто через екран. І, да, і я так навіть аж мене при- притискало до стільця.
Через екран прям, так? <laughs> Добре, добре. Ну ми зараз тебе відірвали, бо він після виступу Людмили Калабухи а, цілу добу там пробув, да, на стільці. А, Артем, скажи, е, що саме пам'ятаєш, які там фрази, інсайти з її виступу?
А, загалом її розповідь на мене дуже вплинула, особливо я запам'ятав її слова про лаконічність і про те, що а, якщо ми пишемо клієнту, то це треба писати одним повідомленням, а, тому що це ділити на кучу повідомлень – це треш.
Угу. Круто, круто. Скажи, а ти брав участь у розіграші?
Звичайно, я брав участь у розіграшах і е, я дуже здивувався, коли я виграв е, цілий набір цікавих речей від сайту Рієлтор точка ю а.
Що ти виграв? Круто, круто. А, зараз же буде другий день, він вже настав, так, там десять хвилин і ми почнемо.